Все, щоб мене було видно. Всім доброго дня, панове. Ще раз покажу Duster Mechanics. Всі ми звикли різати ось так. Але трошки ти рукою так незручно, ти не маєш контролю. Що я рекомендую? Ставити болгарочку ось так. Ну, у мене Metabo, Q-Lock, тобто воно удобно перевертається. І покажемо різання. Ставимо руку. Куди, знімаєш чи ні? Ось бачите, тако тримаєш, рука не напрягається, за цей час відрізав метр погонний сорок п'ятий різ.
Да.
Включаю. Побачимо.